Вітаю, друзі! Чому корупція в Україні обертається втратою територій? дев'ятого грудня відзначався Міжнародний день боротьби з корупцією. Якщо ви скажете, що корупція і війна в Україні не пов'язані між собою, то це відео точно не для вас. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, яке ми так старанно для вас робимо. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою приємною чи неприємною вона не була б. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширенням наших відео у соціальних мережах. Поїхали! З життєвим досвідом приходить розуміння, що все в цьому світі має багато граней. І ці грані, хоча для когось вони здаються очевидними, не завжди впадають у вічі. А саме вони визначають сутність цього складного світу, у якому ми з вами живемо. Корупція – це одна з граней нашого світу, яка має глобальний вплив на розвиток різних суспільств і гальмує їхній прогрес. Сказавши це, я замислююся. Розвиток суспільства. А що це взагалі таке? Можливо, для одного суспільства розвиток – це польоти до зірок, для іншого – боротьба з бідністю, а для когось – захоплення чужих територій. І все ж, давайте все ж таки дотримуватися декларованого ООН тезису. Корупція – це зло, яке потрібно засуджувати і з яким необхідно боротися. Але повернімося до нашої України, до нашої корупції. Я насмілюся стверджувати, що в Україні не існує корупції як явище в тому розумінні, яке сприймають, наприклад, у Швеції, Австралії чи інших країнах, умовно названих західними. Саме в західних країнах, які нобелівські лауреати з економіки Аджемоглу і Робінсон називають інклюзивними, а інший нобелівський лауреат Дуглас Норт країнами відкритого доступу, корупція – це зловживання службовим становищем для збагачення. Але таких країн на планеті дуже мало. В інших країнах, так званих природних чи екстрактивних, влада служить для збагачення різних груп суспільства або їхніх представників. Просто в одних країнах це відкрито декларується, а в інших намагаються приховати. Якби світ не став прозорим і все людство не побачило європейського рівня життя, тій невеликій групі людей, яка розподіляє ресурси в цих країнах, не довелося б навіть вдавати прагнення до порядків, у яких корупція є злом.
Україні пощастило межувати з Європейським Союзом і бути багатою на природні ресурси. Здавалося, ще трохи і ми досягнемо європейського рівня життя. Для цього навіть у Конституцію внесли прагнення до Європейського Союзу і НАТО. Однак на цьому шляху потрібно лише побороти корупцію. І ми з декларованим ентузіазмом почали боротися. Підкреслюю, декларованим. Але все у нас перетворюється на каргокульт, або, як його ще називають, релігію поклоніння літакам. Ми, як дикуни на островах Тихого океану, створюємо імітацію західних інститутів і очікуємо такого ж ефекту, як у Заходу. Проте до зліплених тубільцями з бруду та палець аеродромів з опудалами техніків американські літаки з тушонкою та шоколадом не прилітали. Так і ми постійно отримуємо декоративні інститути із західними вивісками, але з дикунським змістом. Україна мала кілька шансів перейти на іншу, європейську орбіту. Це і два проєвропейські майдани, і велика повномасштабна війна дві тисячі двадцять другого року. Але для того, щоб вирватися з цієї колії, недостатньо активної частини суспільства. Потрібно ще, щоб еліта суспільства поділилася ресурсами та підтримала нові правила гри, які лише на перший погляд здаються простими. Необхідно, щоб еліта приймала закони для себе, а потім поширювала їх на все суспільство. Зараз, ви знаєте, треба уточнити, що елітою я вважаю тих, хто розподіляє ресурси. Ресурси бувають природні, людські, силові, фінансові. Однак у нас не вдалося вирватися з орбіти другого природного світу, тому що наша еліта не відчуває загрози від приходу російського світу. Як у дві тисячі чотирнадцятому році кримські і донецькі чиновники, поліціянти, судді, прокурори перейшли на службу до нових господарів з радістю, зустрівши кримську весну. Так і в дві тисячі двадцять другому році херсонські, запорізькі та харківські місцеві еліти на окупованих територіях стали колабораціоністами. Це все тому, що Росія з її правилами гри для наших владців набагато зрозуміліша, ніж якась там Європа. Саме тому у нас, як і в Росії, Венесуелі чи Китаї, не існує корупції, а існує годування або викачування ренти суспільства чиновниками. Окремі затримання корупціонерів у нас це або просування нового обличчя по елітарних сходах, приборкання конкуруючої сторони, або ж отримання ренти силовиками. Поразка України у війні не сприймається нашою елітою як катастрофа в особистому плані. Еліта боїться лише смерті, і смерті фізичної, яка позбавить її можливості користуватися ресурсами, викачаними з України. Тому у нас, як я передбачив ще у березні цього року, і провалилася мобілізація. Згадайте, на початку війни стояли черги до військкоматів.
Пройшло зовсім небагато часу і почалася бусифікація і відправлення на фронт як покарання. Скандали з Т Ц К і МСЕК. Як наслідок, ми йдемо прямою дорогою до поразки у війні. І питання лише у тому, коли це станеться. Тієї активної проєвропейської частини нашого суспільства, яка врятувала незалежність України на початку війни, вже недостатньо для її захисту. Ми всі зараз перебуваємо в точці біфуркації. І вихід із неї залежить від нашої еліти. Або ми поринемо у хаос, або зможемо реорганізуватися. Але для цього на фронт мають піти бенефіціари нашої держави – чиновники, бюрократи, силовики. І провести певний час не в штабі, захищаючи якийсь там львівський котел, а в окопах під Куп'янськом, Часовим Яром чи Покровськом. Щоб перемогти у цій війні, нашій еліті потрібно почати приймати закони насамперед про мобілізацію для себе, а потім поширювати їх на все суспільство. Але у нас закони пишуться для народу, а для себе робляться винятки. Це і є головне джерело всіх бід в Україні та причина наших поразок. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразою легенди. От така фігня, малята, любі хлопчики і дівчатка, як казав класик. Хоча він цього ніколи й не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця не було. Та й кого ж це сьогодні вже хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.